Небезпечний транспорт. Ввечері тридцятого квітня в селі Білі Ослави Надвірнянського району трапилося Д Т П. п'ятнадцятирічний водій скутера в'їхав в автомобіль «Нісан Альмера», який рухався попереду в попутному напрямку.
п'ятнадцятирічний водій скутера проявив неуважність, не обрав безпечної дистанції та допустив зіткнення із задньою частиною автомобіля «Нісан Альмера», яким, який рухався попереду в попутньому напрямку. Останнім керував житель Микуличина тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Внаслідок аварії керманич скутера та його пасажира доставлено до медичного закладу.
Набагато трагічніше дорожньо-транспортна пригода закінчилася в Івано-Франківській тергромаді. Ввечері двадцять дев'ятого квітня між Черніївом і Березівкою загинув дев'ятнадцятирічний мотоцикліст.
Як попередньо встановили правоохоронці, вісімнадцятирічний водій мотоцикла «Джіон» рухався в напрямку Івано-Франківська. Поруч із ним рухався ще один мотоцикліст. В результаті недотримання безпечного бокового інтервалу між мотоциклами відбулося зіткнення. Як наслідок, керманич мотоцикла «Джіон» опинився на смузі зустрічного руху, де зіткнувся з позашляховиком. Мотоцикліст загинув на місці події.
Поліція просить всіх учасників дорожнього руху дотримуватися швидкісного режиму і бути пильними на дорозі. Пам'ятайте, ваша необережність за кермом може закінчитися фатально. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.